Друзі, ну і давайте просто зараз згадаємо, що, як відомо, для успішного ведення війни потрібні три речі – гроші, гроші і гроші. Ось про них і поговоримо. Європейський Союз все більше схиляється до використання заморожених російських активів як основного джерела фінансування України. Про це повідомляє Bloomberg. Видання пише, що наступного тижня лідери Є С зберуться на саміт в Брюсселі. Там вони обговорять надання Україні так званої репараційної позики. Відтак, такий план передбачає надання Україні близько ста сорока мільярдів євро кредитів, які будуть повернуті лише якщо Росія виплатить репарації.
І також сьогодні в Вашингтоні обговорювали впровадження нового фінансового механізму репарацій і репараційних позик. Про це повідомила прем'єр-міністерка нашої держави Юлія Свириденко за підсумками переговорів з комісаром Європейського Союзу з питань економіки та продуктивності Валдісом Домбровскісом. Я зазначу, що зараз українська делегація працює в Сполучених Штатах Америки.
А просто зараз з нами на зв'язку Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, як завжди, раді вас вітати.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір, пане Костянтине, пані Марія, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Пане Іване, багато питань, і ті, що стосуються і української економіки, і російської економіки, і не тільки російської економіки. Для початку давайте поговоримо про ось ці репараційні позики, наскільки це, ну, робоча схема, я не знаю, виділити ось такий кредит, повернете, якщо поверне Росія.
Ну, безумовно, зараз це сценарій номер один, тобто про нього говорять. Єдине, що, знаєте, я повністю погоджуюсь а, з пані Мудрою, заступницею керівника Офісу президента України, яка зазначила, що це напівміра. І не слід, скажімо так, оцей шлях до репараційного кредиту зводити як максимум. Більше це все ж таки сто сорок мільярдів доларів, а ми знаємо, що у Росії заморожені триста мільярдів. І ось пані Мудра в своїй колонці, в верніше інтерв'ю «Українській правді», вона зазначила, що це також неповна сума, тому що збитки, які Росії, Росія нанесла Україні, Світовий банк оцінює п'ятсот вісімдесят дев'ять мільярдів доларів США, а з, якщо брати все ж таки війну, яка триває одинадцять років, то, як зазначила пані Мудра, тут, можливо, і трильйон буде, але я одразу зазначу, що Київська школа економіки ще рік тому порахувала, що за одинадцять, на той момент це було десять років, збитків вони оцінили один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів США, тобто триста мільярдів, які заморожені, це і близько не покриває ті збитки, які нанесені Росією. І тому оця схема, яка зараз е, поки що лежить на столі, яка є основною, тобто, що нам виділяється сто сорок мільярдів кредиту, а Україна його поверне лише тоді, коли Росія відшкодує Україні всі збитки, і після цього триста мільярдів, які заморожені в Росії грошей, повернуться назад в Росію. Але риторичне питання: якщо збитки а, перевищують один трильйон, то Росії буде легше відмовитись від трьохсот мільярдів доларів, ніж виплачувати Україні один трильйон, а, на жаль, враховуючи динаміку війни, що постійно Росія наносить удари по Україні, ця сума буде зростати, тому тут можна, можна казати обережно і про півтора трильйона, і, можливо, навіть більшу суму. Тобто, зрозуміло, що Росія не піде на цей крок, і отже, Україна недоотримає всього необхідного, і тому поки що, рухаючись цим шляхом репараційного кредиту, до речі, народний депутат України Олег Дунда казав, що десь в перші місяці дві тисячі двадцять шостого року він очікує, що буде позитивне рішення по ньому. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Тим не менше, попри те, що воно, навіть якщо воно буде, це не крапка в історії. Треба працювати далі і, повторюсь, триста мільярдів заморожених грошей доларів російських ні в якому разі не слід вважати за сто відсотків, бо є ще гроші так чи інакше пов'язаних з Кремлем бізнесменів, які значною мірою є, як то кажуть, номінальними власниками, реальними є Путін і його оточення. Ці гроші також слід знайти і юридично доказати, що вони мають відношення до Путіна, і відповідно ці гроші також повинні розглядатись як база для компенсації збитків, нанесених Росії Україні.
Ну зараз, скільки би росіяни не намагалися приховати те, що є проблеми з економікою, українські сили оборони просто влучно нищать ен пе зе, завдають збитків і в цьому сенсі того, що немає пального, і це також сказується на економічній ситуації в Росії. Якщо от оцінити останнє падіння і те, як економіка Росії ось за цей місяць активних влучань української армії в ці ен пе зе, як воно змінилося?
Ну, безумовно, російська економіка демонструє, як то кажуть, дуже негативні тенденції. І зверніть увагу, що вже третій місяць поспіль в Росії склалася ситуація, де держ... дефіцит бюджету російського є меншим, ніж ліквідна частина Фонду національного добробуту Росії. І що цікаво, що кожного разу, коли Росія подає свій бюджет, вона говорить, що дефіцит буде покрито за рахунок Фонду національного добробуту. Але, як показує от практики останніх трьох місяців, ці гроші вже не вистачає, бо більше. А я думаю, найкраще свідчення великих проблем в російській економіці – це бюджет Росії, який подали до Державної думи. І там, якщо в попередні всі роки була, був практично однаковий підхід, коли казали, що рік, який завершується, так буде дефіцит, рік, на який, власне, бюджет подається, також буде дефіцит, але наступні два роки ситуація буде покращуватись і на третьому році буде навіть профіцит. Що ми маємо в проєкті бюджету Росії на наступний рік? Дефіцит на дві тисячі двадцять п'ятий рік з шість трильйонів, дефіцит на дві тисячі двадцять шостий рік, на дві тисячі двадцять сьомий і навіть дві тисячі двадцять восьмий роки. Тобто російський уряд визнає, що дефіцит буде не лише в цьому, а й в наступних трьох роках. Таким чином, в Росії буде сім поспіль дефіцитних бюджетів. До чого це призводить? До того, що держава змушена економити гроші, до того, що держава прибирає програми, необхідні для розвитку економіки, для нормального існування держави. Я думаю, що демпфер, на який витрач... повинні були витратити два цілих шість десятих трильйони рублів, а що таке демпфер? Це доплата реалізаторам пального з відмінності цін внутрішніх і зовнішніх, буде призводити до того, що пальне буде зникати з заправочних станцій, що, власне, і відбувається. Зверніть увагу, ось, на жаль, зараз ми маємо мапу України червону через загрозу е, безпілотників, але у Росії е, значна частка Росії, причому, підкреслюю, Далекий Схід, в червоному кольорі це мається на увазі регіони, які мають е, проблему з пальним. І якщо те, що відбувається на окупованих територіях, а також на а південному заході, це радше наші дрони, то те, що Далекий Схід, як на мене, це те, що Росія вже не доплачує реалізаторам пального, плюс, що Росія продає нафту в Китай, і ось вам, будь ласка, дефіцит пального там, де дрони поки що наші не дістались. А дефіцит бюджету, серед іншого, призводить до того, що в дві тисячі двадцять шостому році в російському бюджеті цифра покладена на покриття боргів держави, а борги беруться для покриття дефіциту, перевищує сукупні витрати на освіту та охорону здоров'я. Тобто лікарі і вчителі будуть отримувати менше, ніж держава буде витрачати на покриття боргів. Ось вам, будь ласка, ситуація, з які, в якій зараз знаходиться економіка Росії. Ну і, звісно, є ці проблеми долаються серед іншого підняттям податків. З першого січня буде на два відсоткових пункта податок на додану вартість піднята. З першого листопада буде піднято утилізаційний збір, буде в десять разів збільшений екологічний податок, буде зменшення можливостей для самозайнятих щодо, власне, звітування, тобто більш жорсткі умови для айтішників, для багатьох інших сфер. Тобто в багатьох сферах економічне життя Росії не просто погіршується, а погіршується суттєво.
Так, друзі, з приводу червоної мапи, так, про яку пан Іван сказав, балістична загроза для низки областей, там, де, власне, оголошено повітряну тривогу. Тож давайте, давайте будемо окремо обережними з цього приводу. Дослухайтесь до сигналів повітряних тривог, за змоги пройдіть в укриття. Пане Іване, безумовно, одним із важелів, які тягнуть вниз російську економіку, є санкційна політика наших західних партнерів. Давайте про них ще поговоримо декілька хвилин. Попри певні труднощі, дев'ятнадцятий пакет санкцій все ж ухвалять. Про це повідомила висока представниця Є С із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас під час візиту до Києва. Давайте її почуємо.
Є С працює над дев'ятнадцятим пакетом санкцій, щоб посилити тиск на Росію та змусити її припинити цю війну. Економіка Росії вже слабка, ми й далі послаблюємо її нашими санкціями, щоб вони припинили фінансувати війну. Ви знаєте, це вже дев'ятнадцятий пакет санкцій, і кожного разу ми постаємо перед труднощами, тому що Є С – це двадцять сім держав-членів і двадцять сім різних демократій. Так що дебати тривають. Ми намагаємося отримати результат до європейського саміту, який відбудеться наступного тижня.
Пане Іване, я не, не скажу, якщо вже запустять дев'ятнадцятий, я скажу, коли запустять дев'ятнадцятий пакет санкцій. Чи, ну, давайте так, чого чекати, ось так, загально? Угу.
Дивіться, по-перше, дев'ятнадцятого вересня вже були окреслено дев'ятнадцятий пакет санкцій, але поки що його не прийняли. Чому, власне, затримка? Тому що, по-перше, Австрія висуває свої вимоги щодо можливості обміну активів, які заморожені в Росії, на активи, які знаходяться в, на території Росії, але цю ідею, скоріш за все, відкинуть, тому що вона створює небезпечний прецедент, де Росія буде зацікавлена якомога більше заарештовувати активів, пов'язаних з Європою на своїй території, щоб потім їх обмінювати. Ця ідея не пройде. Але, як на мене, ще одна причина, чому є певне уповільнення, тому що, врешті-решт, в Європейському Союзі на третьому з половиною, на четвертому, верніше, вже році повномасштабної війни подумали, що давайте перевіряти всі танкери, які ходять водами Світового океану, на предмет того, наскільки прапор, під яким вони ходять, дійсно відповідає, ну, відповідає, зрозуміло, країні, під яким вони ходять, але наскільки країна, який прапор, чий прапор вони використовують, знає про це. І наскільки законно ці а, танкери отримали прапор цієї країни.
Ось, власне, зараз думають над цим механізмом. Андрій Єрмак, очільник Офісу президента, він казав про те, що є вже підстави затримувати, він, здається, шістнадцять назвав танкерів, які ходять Балтійським морем, але щоб розширити цю кількість, ми розуміємо, що тіньовий танкерний флот, який допомагає Росії, за різними оцінками від семисот до дев'ятисот танкерів складає. Ось, будь ласка, щоб кожен з цих танкерів можна було на абсолютно на законних підставах затримувати і тримати довший період. Ось, власне, зараз роботають, працюють над цими процедурами, і я думаю, що фінальна версія дев'ятнадцятого пакету, безумовно, торкнеться більш жорстких підходів до цих танкерів і з розширення можливості заарештовувати їх.
Угу.
Пане Іване, зараз, як то кажуть, несеться, буквально хвилинка. Фондовий ринок Штатів втратив чотириста п'ятдесят мільярдів доларів за сім хвилин через погрози Трампа розпочати виробництво рослинної олії в Штатах. Ну і тут нагадується, що Штати закуповують цю олію в Китаю. Ось такі коливання, наскільки, ну я не знаю, чи можна до них потроху звикати. Буквально хвилинка.
Треба звикати, тому що це епоха Трампа, і Трамп хоче абсолютно змінити каркас світової торгівлі, правила світової торгівлі. Тому до них треба звикати і слід розуміти, що вони пройдуть. Головне те, наскільки вдасться переформатувати світову торгівлю, щоб її основними бенефіціарами були не ті країни, які підтримують Росію в агресії проти України, а країни Заходу. І подивимось, наскільки це вдасться Трампу і його команді.
Пане Іване, та ми, ну як завжди, дуже вдячні вам за фахові пояснення.
Дякуємо.
Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».